Мені 13 минало, я пас ягнятка за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені, чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я в свій бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже, небо голубеє, і то помарніло. Дивлюся на ягнята, не мої ягнята. Дивлюся я на хати, нема мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь збирала, та й почула, що я плачу. Підійшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Мов сонце засіяло, мов все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.